Неділя вісімнадцятого червня в Україні буде спекотною. Про це говорить синоптик Наталка Діденко. За її даними, температура повітря вісімнадцятого червня у більшості областей становитиме впродовж дня від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів. Лише в західних областях знову свіжіше – від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох, на Закарпатті до плюс двадцяти п'яти градусів. Дощі з грозами пройдуть у західній частині та на півдні України. При грозах ймовірні зливи та шквалисте посилення вітру, попереджає синоптик. Решта території України, за її словами, перебуватиме у сухій сонячній погоді. У східних областях можливі пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, зазначає фахівець. У Києві неділя обіцяє бути сонячною та спекотною до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів. За даними синоптика Ігоря Кібальчича, вісімнадцятого червня у більшості областей України очікується літня тепла погода, але у західному регіоні під впливом атмосферного фронту дощитиме. Синоптик пояснив, що у західному регіоні нашої країни погодні умови визначатиме малорухомий атмосферний фронт. Внаслідок його впливу пройдуть дощі, місцями рясні. В окремих регіонах може випасти місячна норма опадів. Також відзначатимуться суттєві контрасти температури повітря, попередив синоптик. В інших областях нашої країни на тлі поля зниженого атмосферного тиску погода очікується більш стійкою та спокійною, каже синоптик, проте місцями з невеликими дощами. Температура повітря виявиться на один-три градуси вищою за середні багаторічні показники, прогнозує Кібальчич. У західних областях, за прогнозом синоптика, утримається дощова, нестійка та прохолодна погода. В Карпатському регіоні, а також у Львівській та Волинській областях значні дощі, вдень можливий град, вітер змінних напрямків три-вісім метрів в секунду. При грозах подекуди можливе посилення до дванадцяти-сімнадцяти метрів в секунду, попередив синоптик. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять, вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти. У Карпатському регіоні, Львівській та Волинській областях від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. У північній частині країни очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного. У центральних областях хмарно із проясненнями, без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, а вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градуса. У південній частині України вночі без істотних опадів, а вдень очікуються короткочасні дощі та грози. Місцями град та шквали від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. У східних областях мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.